Нашій молодіжній збірній.
Бражко назад пасує.
Гра триває, благодійний збір на проєкт «Сонячні мрії» також. Скануйте ку ар-код, щоб допомогти дітям-сиротам відчути турботу і підтримку. Кошти підуть у благодійний фонд «Зростай в родині». Велетень розбирається із суперником. Велетень відкидає на Ярмолюка. Ярмолюк не буде пробивати, він знайде Очеретька. Очеретько далі в лінію. Знову Бражко. Очеретько просить передачу Михавко, отримує Ярмолюк і продовжують українці володіти м'ячем. Забігання від Велетня, туди якраз між лініями, те, що вміє Владислав Велетень. Але це контроль. Контроль від молодіжної збірної України.
Добре.
Контроль і спокій.
Добре, зараз без м'яча ганяють фінів футболісти Мельгоса Нещерет. Ще одна передача в дотик. Сюди вже і Батагов приходить. Класно пасує у центральне коло. Ось він простір для атаки команди Мельгоси. Ванат із м'ячем. Ванат віддає на правий фланг. Звідти одразу простріл! Удари! Дотягнувся Бергстрем. Здається, зачепив м'яч. Класна атака зараз була і намагався Брагаров в дотик спрямувати м'яч у ворота. Ну ось те, так, що ми говорили. Витягнули на себе пів команди збірної Фінляндії і дуже швидко першим пасом від Батагова вийшли вперед. Ну і Брагаров на ближній стійці. В дотик. Так дотягнувся Бергстрем. Ось це те, що він вміє робити. Ногу викинув. Знову ж таки, футзальні прийоми від голкіпера збірної Фінляндії. Перевів м'яч на кутовий.
Так, і можна було тягнутися туди, стрибати в дальню стійку. Схопився за голову Вівчаренко, міг спробувати. Ну і простріл Козіка. Його гра на правому фланзі, його гра в атаку. Кутовий удар на ближню стійку. Небезпечно, ну а тут добивати не вдається пробити у цьому епізоді. Була боротьба. Чи не було порушення правил у тому епізоді? А так, навіть контратака збірної Фінляндії, але лише два футболісти на половині поля збірної України.
А от заробили зараз фіни. Ну, цікаво так подивитися цей епізод у штрафному. Тут Козік йшов на м'яч.
Але, ну, перший був Гальвес.
Проти Гальвеса якраз так вів боротьбу у штрафному. Ну, зараз арбітр теж показує, що він на зв'язку із своїми асистентами на варі, тому в разі чого там будуть у нього консультації з рефері.
Ну, на жаль. На жаль, лише аут. І аут для збірної Фінляндії. Передача в центр. Пельтола. Праворуч на Валіуса. Ну і фінальні хвилини. Чи не спробують фіни? От якраз ці фінальні, фінальні хвилини спробувати більш масовано піти вперед. Ну або у нашому випадку просто піти вперед, але це завжди шанс для збірної України.
Тальвітія віддає у центр. І на фланг зараз непогана передача проходить у збірної Фінляндії. Лімата намагався обіграти на протиході Вівчаренка, але той дотягнувся до м'яча, вибив його у центр. Ванат встигає на підбиранні. Ну і знову беремо м'яч під контроль.
Так, бігова робота Владислава Ваната, плюс забитий м'яч, об'єм бігової роботи. Тут як щойно відпрацював, ну не те, що до глибини поля, а насправді відзахищався, пішов на це перехоплення. Ну, там і передача така була між Велетнем і Ярмолюком, здається, але дійшов. Дуже добре, що до неї дійшов і повернувся Ванат у цьому епізоді. Так, головне, що забили. В першому таймі дійсно можна грати трошечки спокійніше, чекати активності від збірної Фінляндії, дійсно ганяти їх з м'ячем. Без м'яча грати набагато, набагато важче.
От вони один раз уже вийшли так великою кількістю гравців вперед. І що ми побачили? Передача Батагова в центр поля, там одразу швидкий розвиток на фланг і удар по воротах. Тому важливо зараз і нам теж шукати десь моменти для того, аби збільшити свою перевагу. Бражко з м'ячем, але
Але от щойно зверни, зверни увагу, Батагов пішов вперед, там нанизувати двох суперників. А треба було швидше поверна, повертатися у власну зону, хоч там і страхував його партнер. Доторкнувся м'яч до руки капітана молодіжної збірної Володимира Бражка. Так, штрафний удар. Стінка поки лише з двох футболістів. Ну от настільки небезпечно, от навіть як зараз м'яч стоїть, нічого у фінів от до цієї сорок другої хвилини не було.
Топі Кескінен, він біля м'яча. Уважний Руслан Нещерет. Зараз важливо навіть захищатись із цього стандарту збірні України. Да, уже свисток арбітр. Кескінен м'яко закидає у штрафний майданчик. Немає удару від Коски, підбирання. Там ще одне падіння, але можна гру продовжувати. І контратаку зараз може організувати команда Унай Мельгоси по флангу. Мчить із м'ячем Велетень, добігає до штрафного майданчика. Велетень, простріл заблокований. Добіг зараз із ним Коски, причому він ось намагався пробити по наших воротах. Втратили м'яч фіни і добіг Коски із швидким велетнем. Ось подивіться, звідки стартував захисник збірної Фінляндії з нашого воротарського майданчика. Ну, а це епізод з падінням Валіуса. Вирішив арбітр там фолу не фіксувати, і добре, що фолу він там не побачив.
Але важливими є ці фінальні хвилини, мінімально виграючи в рахунку. Спробувати, можливо, ще й подвоїти.
Кутовий удар для молодіжної збірної. Передача у штрафний майданчик на дальню стійку. Є удар. Є удар в площину воріт, але без проблем для Бергстрема.
Забирає м'яч голкіпер збірної Фінляндії. Хороший розіграш. Ми до цього бачили переважно на ближню навіси або ж спроба в площину закрутити м'яч. А тут уже інший варіант. І цей варіант ударом завершується. Кутовий виконаний успішно. І зараз збірна Фінляндії із м'ячем, але передача у центр оборони від Маркієва. Пас на Янсена.
Ну і спокійні фінальні хвилини першого тайму однозначно нам на руку, так? Через те, що мінімально поки що виграємо. Психологічна перевага туди в роздягальню перед другим таймом. Все це насправді дуже важливо. З тим, що ми розуміємо, що от нам сьогодні для подальшої боротьби за вихід з групи дуже потрібна оця перемога з будь-яким рахунком.
Доводиться дуже низько атакувальним футболістам збірної Фінляндії відходити. Бачили ми і Кескінена, Лімата. Зараз теж опускався за центральну лінію поля. Довга передача. Тут усе має бути під контролем у Батагова. Він пасує на фланг, але підбирання за суперниками. Кескінен шукає, куди далі продовжити іще лівіше. Гальвес. Низом до штрафного майданчика. Пас проходить. Простріл небезпечно. Намагається знайти можливість пробити гравець збірної Фінляндії, але назад відкинув Тальвіті.
Але нервово, але неприємно. Міг бути удар. Є зараз удар! Небезпечно, рикошет. І все буде завершуватися. Я маю на увазі перший тайм, основний час. Кутовим ударом біля наших воріт. Мархієв, його удар з дальньої дистанції. Рикошет. Трошечки не встигає там під цей удар заблокувати цей удар Брагару. Ну от зараз відбитись.
Одну хвилину додано. Кутовий збірної Фінляндії. Лімату нам показують, але точно не він найнебезпечніший футболіст у чужому штрафному. Ну, він радше там заважатиме і голкіперу, і захисникам на ближній стійці. Є навісна передача. Воротарський майданчик. Дістав м'яч Михавко, вибив на ще один кутовий. От уже аж наприкінці першого тайму дальній удар і спроба зі стандартів у збірної Фінляндії створити небезпеку. Заключні двадцять п'ять секунд. Вже з іншого флангу зараз будемо дивитися за навісом. Коски на воротарському, поруч із Михавком. Лімата був на ближній стійці, тут він вибігає, подача на дальню летить м'яч, але знову все під контролем.
Так, побігав там трошки лінію воріт Руслан Нещерет. Невлучно, не точно. І витримуємо дійсно ці два кутові поспіль. І судячи з усього, друзі, перший тайм виграємо нуль один на користь нашої молодіжної збірної. Зараз студія.